Добрий ранок. <laughs> Я вже починаю збиратись, іду в ванну у нас на кемпінгу, тому що зазвичай ми, коли стоїмо тут на создачі, то користуємось туалетами душовими, тими, які є на кемпінгу. Вони тут одразу поруч, буквально там 50 метрів від нашого кемпера. І це набагато зручніше, щоб не треба було від'їжджати нашим кемпінгом сюди, щоб зливати брудну воду, набирати чисту воду. А там ті санітаріати супертеплі всередині, гаряча вода тече. Павел вчора, коли ходив в душ, то повернувся і сказав, що йому ці душі так подобаються, тому що там такий напір води гарячий, набагато сильніший, ніж у нас вдома. Ось там наш кемпер, а ось тут одразу санітаріати. Зараз покажу вам, як це виглядає всередині. А якраз, мабуть, прибирали, там вранці завжди прибирають, щоб було чистенько. Це, до речі, спеціальна косметичка, яку нам подарували цього року на Різдво наші друзі. Check Engine, Зорянка з Івеко. Це наші друзі, які теж подорожують кемпером. Це ручна робота, тому що наша спільна знайома шиє сумки і косметички такі шкіряні. Так, і в мене тут є все, тому можна зробити все буквально як вдома, всі процедурки. Я навіть маю тут з собою масочки, олійку для того, щоб робити масаж гуаша. Зараз її якраз вийняла, але загалом вона в мене є. Крем для тіла, SPF для вмивання, крем під очі. Тонік я собі перелила в такий ось менший, щоб не брати велику банку сюди. Для ранкової рутини це все, що мені потрібно. В планах на вчора було ще зробити прання, тому що вже назбиралось трохи речей. Але у нас ось там є теж пральня, і там є 4 пральні машинки і 4 сушки. І ввечері, коли я прийшла, всі вже були зайняті. Тому я вирішила відкласти це на наступний раз. Бо сьогодні не встигну вранці це зробити, це десь займає 2,5 години, а в нас десь лише година залишилась і будемо виїжджати. І як мені подобається цей вигляд ззаду, ці гори просто. Цей кемпінг розміщений в дуже гарному місці, і кожного разу, коли я прокидаюсь і виходжу або дивлюсь у вікно, то просто я в шаленому захваті. Павелек? Jesteś? О! Павел вже пішов. Ми зараз будемо збирати речі, тому що будемо переноситись з одного кемпера в інший новий. У нас вже тепер ще більший автобус, реально автобус. І наступного разу, коли ми прилітаємо, приїде теж власник уже нашого Картаго, яке ми продали, і будемо йому тут все разом показувати, розказувати. Навіть погода вже зробилась від моменту, коли я тут проходила за 15 хвилин.
Йдемо їсти сніданок, а там спа в нашому готелі, на нашому кемпінгу. <laughs> Я ще не прокинулась і нічого не їла і не пила, тому я трохи плутаю слова. Павел!
Yeah, I will do.
У нас такий гарний столик біля вікна. Меню сніданків. Ой, це вже, здається, якесь нове. Панкейки.
O, pancakes, banana and chocolate sauce. Okej, dobra.
Павел, як завжди, знаходить песиків.
Kochani.
<laughs>
What a aggressive dog, Jesus. Wow.
Ojejku, а який файний. Акція прибирання. Іду виносити сміття, а Павел тут все перескладує. Тут і в машині перевіряє, що треба забрати, що лишити, що куди. Та, до речі, у нас уже наша...
Życie na dwie maszyny nie jest łatwe.
Nie jest łatwe?
Nie.
Ale cały czas sam sobie komplikujesz.
W ogóle życie nie jest łatwe. Życie z Ukrainką w ogóle już nie jest łatwe, a jeszcze na dwa kampery to już w ogóle nie jest łatwe.
<laughs> Nic nawet nie mówię, czekam, aż zobaczę twoją minę. <laughs> Nie potwierdzam, ale też nie zaprzeczam. <laughs> Наш кампер вже стоїть без таблиць, без номерів, тому що вже зняли, і той чувак, який купив, вже собі перереєстрував його і з новими номерами приїде вже. І погода просто робиться кайфова. Сонечко вже вийшло. Буде сьогодні знову гарно. Взагалі цей тиждень просто якась була ідеальна погода. Іду до смітників, смітники ось там. І дуже-дуже багато людей гуляє з собаками. З різними просто так круто. Так як у нас тут на місці вже є новий кемпер, автобус, а Павел має таку стратегію, що він кожен наш кемпер готує до зимового сезону протягом, там, не знаю, кількох місяців вдома в Польщі. Там все перевіряє, змінює, перекладає всю електрику, докупляє щось. А тут цим новим він приїхав з Голландії одразу на кемпінг. І купу всього треба перевірити. І в нього немає тут так аж всіх необхідних інструментів, тільки якась там частина. То він познайомився з тими всіма чуваками, які тут працюють на кемпінгу, і ходить до них, вони там мають свій якийсь там гараж, стодолу з усім, і ходить постійно щось там в них позичає. А ти ходиш до якогось психолога в ogóle? Pawełek?
Do Wlady.
Do Wlady? I co, pomaga?
Na terapię.
Na terapię chodzisz?
Coraz gorzej.
Zaraz.
Drogo i się nie opłaca.
Drogo się nie opłaca.
<laughs> Ale cały czas chodzisz?
Tak.
To na co ty liczysz?
Na cud.
Na cud. <laughs> Ale marketingowo ona jest dobra.
Najlepsza.
No, i o to chodzi. Влада — це моя найменша племінниця. Ну, точніше, найменший Даніель, але з дівчаток, з племінниць вона найменша. І вона просто тут така фаворитка в топі у Павла. Він її обожнює, і її тексти, їй 7 років. І недавно я сміялася, що мені треба від Влади теж вчитися, тому що Павел мені каже: ну добре, Зорянка, йдемо в магазин, купимо тобі нові рукавиці. І я відповідаю, що? Але на що, в мене є, не треба. Влада на моєму місці одразу би сказала так. Останній раз, коли Павел її запитав в неділю, чи то часом не неділя хандльова, коли відкриті всі магазини, а це не була неділя хандльова, він просто собі з нею жартував. Вона навіть не задумуючись одразу сказала так. На всякий випадок, а раптом вдасться кудись поїхати і не сидіти вдома. Ми вже готові майже виходити, і тут Павел каже: почекай, я ще мушу йти почистити зуби. І от серйозно, скажіть мені, скільки разів на день ви чистите зуби? Бо я то роблю вранці і ввечері. Може, десь ще протягом дня, якщо я щось там з'їм таке, не знаю, якесь дуже ароматне, можу ще раз почистити. Скільки разів на день нормальна людина чистить зуби? А Павел це робить просто реально мінімум 10 разів на день. Мінімум. А може й частіше. Зараз 10 година, і я думаю, що вже десь третій раз, коли він чистить зуби.
Дякую, будь ласка. Спокійно, піста завтра.
Ile razy dziennie myjesz zęby?
Один.
<laughs> Один.
П'ятниця.
П'ятниця.
Sabata.
Субота. <laughs>
Неділя.
Молодець.
Poniedziałek. We wtorek.
Вівторок.
Wtorek. Четвер. П'ятник.
А середа де?
Sereda. Dobra, musimy to wziąć.
Co to jest?
Musimy to przeprogramować teraz na autobus.
Я вже так розслабилась з цих наших польотів додому і до Італії, коли ми майже нічого з собою не беремо. Все, що я маю, це куртка. Ось така сумка невелика. І це я взяла мандаринки на дорогу, бо вони такі смачні, що мені шкода їх залишати тут. Але останній раз, коли я летіла з дому, я в останній момент аж думаю, так, я перевірю, чи я маю взагалі з собою паспорт. І добре, що мала, бо я щось вже взагалі кажу, настільки розслабила, що нічого з собою не треба мати, що вже забула й про паспорт. Колись це було перше, що я перевіряла одразу. Але ми все так організували, що всі речі у нас є тут на місці. Були такі рази раніше, там попередні роки, коли я ще забирала додому якесь прання, наприклад, щоб не робити його тут на кемпінгу чи там в якійсь пральні, а тепер все повністю робимо тут. Тому я забираю з собою якусь мінімальну косметичку, тільки ті засоби, які мені потрібні на дорогу, бо повністю всю косметику маю ще тут на місці теж. І всі речі тут є теж.
Ага, ще максимум, що я беру, це книжку. Коли лечу з дому, з Польщі, беру якусь частину, яку я починаю читати. Тут на місці вже її закінчую і залишаю, назад не привожу. Потім вже як Павел вертатиметься кемпером до Польщі, то привезе усі мої книжки. Зараз уже тут, здається, 5 або 6 книжок є, які я прочитала за цей сезон. І наступного разу, коли летітиму, візьму наступну частину про Йоанну Хилку, детектив такий, бо вдома у мене вже лежить така стопка з 8 книжок, які я докупила наступній серії, бо там їх є 18 або 19. Ми зробили ще зупинку тут в горі над Кортіною. Кортіна – це таке дуже класне містечко, Кортіна d'Ампеццо, дуже красиве. І тут особливо ввечері дуже гарно. Останній раз ми сюди їхали до Кортіни на вечерю і вночі зупинились тут. І згори все містечко було освітлене, виглядало просто бомбічно. Це був початок відкриття сезону, і там були вечірки всюди, в усіх магазинах. Там дуже багато таких фірмових магазинів, купа людей було. І ось так це містечко виглядає. Uważaj, bo spadniesz z ławki. І це був, до речі, напевно, перший раз в житті, коли я бачила стільки людей, одягнених в якесь хутро. Павел теж. Там, напевно, просто кожна, не знаю, кожна третя особа йшла в якихось таких хутряних шубах, куртках, шапках. І чоловіки, і жінки, такі багаті італійці, дуже їх багато там було. Ми ходили просто з відкритими ротами. <laughs> Ідеш як пінгвін, Павелек. Я то пожартувала з нього, сказала, що він йде як пінгвін по тому льоді, а потім думаю, ага, зараз мені треба буде йти. І знаючи, як спрацює карма, то я зараз тут просто бахнуся під машину. Треба триматись. Оу! Є. Ми якраз доїхали до Кортіни, і Павел мені показав, що тут уже готують інфраструктуру, тому що в 2026 році в Кортіні буде Олімпіада. І тут якраз буде такий тор санечковий. Вау! Хо-хо.
Трохи тут відбувається, трохи роботи. Дивіться, скільки людей і скільки всього тут роблять. В наступному році точно сюди повернемось і будемо вам показувати Олімпіаду наживо. Завжди дорогою до Тревізо, до аеропорту, заїжджаємо тут в такий магазинчик по каву і круасани або щось поїсти. Це такий Carrefour Express. І тут дуже багато всяких різних сендвічів. І солодкого теж дуже багато. Вау, дивіться, це називається касоне, цасоне, і воно виглядає як чебуреки наші. З помідорами моцареллою, з шпинатом. 22,60 за дві кави і два сендвічі. А тут мають завжди дуже гарні круасани. І такі, наприклад, з фісташкою, з якимось джемом. О, по 2 євро. Може, я ще візьму щось солодке. Я вибрала собі такого вегетаріанського сендвіча з хумусом і овочі. Якийсь баклажан, помідорки. В Павла мортаделла. Зараз швидко з'їмо і їдемо далі.
Airstreamy
Co to jest?
amerykańskie. Ale jakie piękne. Wow. I to oryginalne, stare. Piękne. Piękne.
Заплатили за проїзд картою, вона не відкрила шлагбаум, і там, походу, зависла просто ця вся система, бо коли натискаємо сервіс допомогу, то вона не реагує. <laughs> Їдемо на інший в'їзд, подивимося, що там.
Teraz tu, kurwa.
Бо білетик нам з'їло.
Introdurre il biglietto.
Już.
О, тут можна подзвонити принаймні.
Si prega di non scendere.
Hello, I already paid on the gate and the gate doesn't open and I couldn't.
The name station, where did you
Mam czasu.
От бедляки. Вона тільки запитала, звідки ми приїхали, і взяла з нас ще раз гроші.
Prego attendere. Validazione carta in corso.
Zanim ja ich się z nimi dogadam, to wiesz.
Spóźnimy się na samolot.
Carta validata con successo. Premere.
У нас літак за годину часу, а ми тільки підходимо до аеропорта. Ще навіть не зайшли всередину. Тут, звісно, зазвичай небагато людей і все досить так швидко. І сподіваюся, що сьогодні це не буде якийсь винятковий день, коли їх буде дуже багато. Павел там весь час на телефоні.
Sorianka jesteśmy.
Jeszcze nie jesteśmy w środku nawet.
Jeszcze nie jesteśmy w środku, także widzisz, że zobacz, jaka kolejka jest.
Dobrze, że tam pusto. Павел сміється.
A ty dzisiaj jeździć na nartach.
Павел сміється, що на мене не можна розраховувати в плануванні.
Jak ja bym ciebie słuchał, to ja bym w sandałach chodził zimą po górach, po śniegu.
Kochanie, wczoraj chodziłeś właśnie w sandałach.
To jest prawda.
No. Сьогодні нам сприяє ситуація, тому що щоб тут було так пусто, нікого не було, то ми ще так не летіли. У нас інколи переліт вранці з Тревізо, а не о 14:40, то тут трохи більше людей. Але в загальному людей трохи є. Всі місця, бачу, зайняті на цих сидіннях. В додатку Ryanair тепер показує одразу, <laughs> що вже треба йти на посадку, що останній дзвінок. А тут ще трохи людей є, тому ми ще сидимо, щоб не стояти там зараз. Смішно це виглядає, як на маршрутку дійсно. Ось тут стоять люди, там далі перекрито ще все пасами, і там уже одразу літак.